Якщо не Росія, то, на жаль, і не Європа. Українським молочним продуктам поки зарано думати про західні ринки, переконаний міністр агрополітики Микола Присяжнюк, через жорсткі умови та відсутність стандартів.
Звичайно, це необхідно робити, але в першу чергу необхідно нам разом з Держспоживстандартом, з Мінекономікою відпрацювати і затвердити стандарти. Ринки продуктів харчування самі жорсткі, самі конкурентні.
Державні ветеринари більш оптимістичні. Частина українських продуктів, в тому числі молоко, кажуть, вже проходили європейські інспекції і практично не отримали зауважень.
На 2012 рік інспектування українських підприємств не передбачено. Окрім того, хочу вам сказати, що європейці, вони дуже дисципліновані люди. Якщо в них не передбачено цього в їхніх планах, то дуже важко буде зробити так, щоб вони в цьому році почали це інспектування. Але якщо ми почнемо перемовини вести, то я думаю, що ми хоча б з початку наступного року зможемо розпочати цю роботу.
Нагадаємо, на тлі російських перевірок українських молочних підприємств на предмет якості їхньої продукції в Мінекономіки заговорили про контроль європейський. Міністр Петро Порошенко заявив, що ініціює прискорення перевірок українських молочарів європейськими колегами, аби розпочати поставки продуктів на захід.